А я знаю, і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Минають дні, минає літо, а Україну, знай, горить, по селах голі плачуть діти. Батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а найперша Донеччина небо нагріває. Горять Славянськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружковка. Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у море.
От таке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
А я юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне навіки пустила.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, сердечним людом торгуєте, стережіться, бо лихо буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україно, довго гомоніла, довго, довго, кров степами, текла червоніла, і день ніч, гвалт гармати, земля стогне гнеться, що аж сумно страшно, а коли згадаєш, серце усміхнеться.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Смійтесь, лютий, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ще як були ми козаками, отам то весело жилось. Нас порізнили, розвели, а ми б і досі там жили. Подай же руку козакові, серце житеє й подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий край.
Чи є ще краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне, пожить, не ділити.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І нехай забудеться давня самотня година, і оживе добра слава. Слава України!
Героям слава!